Вітаю вас, друзі, в цей гарний сонячний п'ятничний день. П'ятниця — це взагалі свято, а ще й така погода для Англії нетипова останнім часом. Тож всіх вітаю. Е, в мене є новина. На каналі з'явилось вже тисяча підписників, тож всім дуже дякую. Е, дякую за підписку, дякую за підтримку. Е, стоп, ти ще не підписаний? Минуло вже два роки, як ми з сім'єю знаходимося у Великобританії, тож е, моя експертність цього питання вже підвищилась, і я можу нарешті зняти відео плюси та мінуси життя в Англії. Тож не будемо зволікати та погнали. Лайк, підписка, всі діла. Пам'ятайте, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Перше, з чим ви зіткнетесь у Великій Британії, це, звісно, погода. І, скоріш за все, ні, вона не буде такою. Це в нас три дні, як увімкнули режим літо. Сьогодні двадцять чотири, до цього два дні було двадцять дев'ять. І через два роки перебування тут скажу вам, що це дуже жарко. Тому що до цього все літо в нас було щось таке плюс чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і постійні дощі. Дуже е, е, дощове, дощова весна та літо. Навіть місцеві кажуть, що зазвичай, та й ми самі вже бачимо за два роки, що зазвичай стільки дощів немає. Але може бути вам отакий сюрприз у вигляді е, реального літа. Бо коли ми приїхали, перший день, коли ми приїхали до Ліверпуля, було щось неймовірне, якийсь був вітер, холодно, а це був квітень, і ми були трохи, трохи у шоці. Що це за погода, чого так холодно. І тим не менш, в будь-яку погоду, чи то в квітні, чи то в січні, будуть навколо вас люди, які ходять у шортах. Це такий собі британська акліматизація. Не знаю, як це в них виходить. Мабуть, вони закаляються з маличка, але нам цього, мабуть, ніколи не зрозуміти.
Але на противагу до того, що тут дуже мало літа, тут і практично немає зими. Тобто, якщо літо доволі прохолодне, як на нас, тобто середня там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, то і найхолодніший місяць зими, тобто в січні середня температура це плюс п'ять. Тобто немає морозу. І дехто каже, що тут два сезони, тобто у залежності від вашого настрою, чи то весна, чи то осінь. Але деякі кажуть, що тут взагалі один сезон. І в принципі можна е, ходити у, у одному тому самому одязі круглий год. Транспорт в Англії представлений залізницею та автобусами. Автобуси трошки дешевше, але залізниця трошки швидше. На відміну від України, тут не одна Укрзалізниця, а багато е, залізничних компаній, на, які обслуговують кожну окрему станцію. У нас їх, мабуть, штук п'ять, там Northern, Transport for Wales, Merseyrail, Avanti. Ну, в общем, е, треба дивитись, коли ви кудись купуєте білет, може бути у різних компаній десь дешевше, десь дорожче, десь більше зупинок, десь менше, треба дивитись. Тут дуже часто бувають відміни або переноси рейсів. Тобто, якщо в Україні це щось екстраординарне, то тут кожен другий рейс або запізнюється, або взагалі відміняється. Це трошки було шоком. В принципі, залізниця доволі зручний е, спосіб пересування. Наприклад, я на роботу можу їхати або п'ятдесят хвилин е, машиною, або сорок хвилин потягом за, там, за якийсь там, від п'яти до восьми фунтів, в залежності від е, компанії. Автобуси, як громадський транспорт, е, в Англії теж е, дуже розвинені. Е, їх багато, ходять регулярно. За розкладом, мабуть, автобуси ходять краще, аніж потяги. Але коштують доволі дорого. Як порівняно з Україною вони коштують дуже дорого, так і в порівнянні з Європою. В Європі середній проїзд десь е, коливається плюс-мінус в районі одного євро, то тут один проїзд на автобусі коштує два фунти. А це взагалі немало.
Візитівкою Великобританії є двохповерхові автобуси. І це насправді доволі прикольний е, вид транспорту. Мені дуже подобається. Я не дуже часто їжджу на автобусах, е, але якщо є можливість десь проїхатись на двоповерховому, я завжди лізу на другий поверх, і е, для мене це більш ніж, більш як атракціон, ніж за, за ціною громадського транспорту. Дуже класна штука в Лондоні. Взагалі ці їх красні двоповерхові автобуси є візитівкою Лондона, і на всі, на багатьох сувенірах вони присутні. Якщо часто їздити на автобусах, теоретично можна купити якийсь проїзний, що значно здешевить вам пересування. Але я тут вам не дам ніякої поради, бо сам такого досвіду не маю. Але, звичайно, найпоширенішим і найзручнішим транспортом в Англії є автомобіль, тому що багато хто тут живе за містом, в якихось невеличких селах, і їздити громадським транспортом часто буває взагалі дуже незручно. Тож, машин тут багато, різні, як нові, так і корчі, на яких я зазвичай їжджу. Е, є плюси і мінуси в, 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 в цьому ділі. Е, наприклад, велика дяка е, гаверменту, <laughs> блін, е, в тому, що українці, які приїхали по програмі е, Home for Ukrainian, можуть три роки їздити на українських правах і е, не мати собі ніякого головняку. Але якщо вам потрібні британські права, то тут є погана новина, бо обміняти українські права на британські не можна. Точніше, можна, але поміняють тільки на будь-які категорії, які є у ваших старих правах, чи то вантажівка, чи то автобус. Будь-які категорії обміняють тільки на легкову категорію Б з автоматичною коробкою, тобто навіть не механіку. І для того, щоб їздити на механіці, треба окремо доздавати практичний іспит. А перездати практичний іспит настільки складно і дорого, як дуже довго, особливо у великих містах.
Е, ще до плюсів автомобілізації в Англії треба віднести те, що в зв'язку з тим, що в них кермо знаходиться з іншого боку, британські машини особливо нікуди не вивозять. Тобто, якщо з Германії і Франції вже все більш-менш повивозили, то англійські машини потрібні тільки в Англії. І, в принципі, на ринку є досить багато варіантів за е, прийнятними цінами. Якщо ви не дивитесь у сторону нових машин, то е, вживані можна купити там, починаючи буквально з тисячі фунтів, можна купити е, машину у доволі непоганому стані. Але ж знову про стан. Англійці е, відносяться до машин взагалі не як ми звикли. Тобто ніхто особо не заморочується з ніякими, з ніяким технічним обслуговуванням. Якщо поки що машина нова і е, всі там якісь страховки потребують е, технічного обслуговування по регламенту, вони це роблять. Але коли вже гарантія виходить, вони їх обслуговують через пень-колоду. І е, часто буває, що ззовні доволі е, непогана і відносно нова машина всередині виявляється геть занедбаною. Тобто хто там міняв те масло, ті фільтри, хто там що робив, е, взагалі це як е, кіт у мішку. Тобто там може бути так, що там часто є знайомі купували машину, буває так, що машина їздить взагалі без фільтра, там, наприклад, без повітряного фільтра. У Великобританії є велика проблема недостатньої кількості житла. І якщо ви хочете орендувати будинок, то зробити це буде доволі складно. Ситуація тут протилежна від тої, що є, наприклад, в Україні. Тобто, якщо в Україні проблема здати будинок, то тут проблема зняти будинок. Тому що на кожен, на кожну оселю, яка виставляється на оренду, претендує від кількох до десятків людей. Вони назначають спеціальний день. Тобто через сайт ви букаєте собі відвідання цієї нерухомості. В якийсь день ви туди приходите, окрім вас, там буде, може, два, дві, три сім'ї. Один раз ми приходили, і там було, я не знаю, сімей з десять.
І потім лендлорд, тобто хазяїн цієї оселі, він обирає, хто з претендентів на його будинок йому подобається найбільше. І коли ми почали шукати е, на, на зйом, почали шукати оселю, то було дуже складно. Ми ходили, багато ходили, багато дивились. І окрім того, що ціни е, доволі високі. Наприклад, ми шукали е, будинок на три спальні, і ціни в нашому, в нашому районі, в нашому місті десь стартували від тисячі фунтів в місяць. Е, і це так вже було, там, це буквально нижній, нижній край. тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, тисяча триста. Було кілька, ми почали шукати в травні минулого року. Тоді ж там можна було спочатку знайти щось там теоретично, там сімсот-вісімсот ми почали ставити планку, а потім подивилися, що у нас немає шансів ніяких. Ми стали ставити там тисячу і дуже-дуже мало пропозицій. Попит в кілька разів перевищив пропозицію. Але уряд Великобританії знає про цю проблему. І останнім часом, ну останнім часом, тому що я їжджу е, по країні, тобто я бачу багато, будується дуже багато нових житлових районів. Тобто береться якийсь е, шматок землі, і на ньому будується цілий е, посілок, посілок, ну не знаю. Е, багато, до, багато домів. Один забудовник будує там, в залежності від е, розміру земельної ділянки, будує там десятки нових домів, нових будинків. І е, ми отримали е, житло за допомогою council у, тобто це соціальне житло, ми отримали саме в такому мікрорайоні. Якщо вам цікаве питання, як це в нас, що ми робили, як у нас це вийшло, і що тут пропонують, пишіть у коментарях, я зніму окреме відео на цю тему. В Англії класна медична система у тому випадку, якщо ви не хворієте. Або якщо е, ви хворієте чимось е, таким на кшталт там насморк, ще щось, тоді ви прийдете до доктора, він вам випише парацетамол і поможе, не поможе, умерла так умерла.
І по, якщо вам треба щось більш серйозне, якісь аналізи, е, якісь там відвідання якихось більш вузьких спеціалістів, то це, ну, це ще той квест. По-перше, всі аналізи, що вам роблять, ви ніде не бачите їх результатів. Вам, ви не можете подивитись, які там у вас цифри, які у вас показники. Максимум вам скаже доктор, у вас все добре, чи у вас не все добре. І навіть, наприклад, дружина робила рентген, рентген зубів, знімок щелепи, їй дали той, той знімок на компакт-диску. Ми почали шукати, де цей компакт-диск прочитати, ніде нема, ні в кого нема. Це, ну, така застаріла технологія тут, що кажуть, підіть, купіть на Амазоні зчитувач компакт-дисків, щоб цю одну фотографію побачити. При тому, що вона працює в тому самому госпіталі, де і зробили цей знімок. Е, черга на якихось спеціалістів, там будь-яких вузьких, специфічних, там від кількох, від кількох місяців до року. Тобто це дуже-дуже странна система. З іншого боку, е- медицина тут безкоштовна. І, наприклад, е- от, мені, наприклад, на моєму власному досвіді, мені е- треба було попасти до доктора, там, щоб те, що подивитись. Я записався через сайт у вівторок. Запис була на п'ятницю. Я взяв вихідний, в п'ятницю пішов в лікарню. Там був вже не джі пі, не загальний доктор, а конкретний спеціаліст. Він подивився, зробив аналіз мочі, то, що я приніс, зробив мені процедуру, назначив мені УЗІ. І це УЗІ було на, на, на наступний тиждень на суботу, тобто навіть мені не прийшлось брати вихідний. Тобто, якщо у вас якась така е, проблема, яка має чіткий і нескладний варіант вирішення, то, в принципі, медична система нормальна. Тобто, мені е, зробили УЗІ, е, зробили аналіз крові, аналіз мочі, е, мене подивився спеціаліст, і я за це не заплатив ні, ані пенса, ні копійки не заплатив. Тобто все було безкоштовно. В такому, якщо у вас щось вам треба дуже-дуже рідко або щось нескладне, система просто про соціалізм.
За е, стоматологією я не кажу, я мовчу, бо державної стоматології, ну, мені не вдалося ні туди попасти, і з тих, кого я знаю, нікому не вдалося. Е, ті, хто там був, кажуть, що держав, за державну стоматологію роблять тільки чорні пломби. Е, металокераміку вони не роблять, в принципі. Тобто, якщо вам треба більш-менш якась нормальна стоматологічна процедура, ви маєте йти в клініку, і там теж не факт, що вам її зроблять нормально. Тобто для, в нашому випадку оптимальний варіант — це поїхати, якщо жінки, діти, поїхати в Україну, якщо це складно, поїхати в Україну заробити, або, я не знаю, Польща, Турція. Ну, от така, така ситуація. Це з їжею теж має свої особливості. Є як плюси, так і мінуси. Все залежить від того, як вам подобається харчуватися. Якщо ви любите відвідувати якісь ресторани, то погана новина в тому, що в Британії в принципі немає національної кухні. Для мене це був, я, я не знаю, шок. Тому що є українська кухня, польська кухня, німецька кухня. Британська кухня – це піти в паб, випити пару келихів пива, замовити собі гамбургер, картошку фрі. Ні, є fish and chips, тобто смажена риба і картопля, це можна, бути, можна вважати британською кухнею. Все. Якщо ви заказуєте додому, це піца, ті самі fish and chips, я не знаю, фастфуди, в принципі, розвинені. Національної їжі немає. Це для мене загадка. Інший момент це продукти. Якщо ви готуєте вдома і вам потрібно купити продукти, то тут з цим більш, більш-менш добре. Навіть не більш-менш добре, тут це добре. Основний плюс Британії, на відміну від багатьох країн Євросоюзу, таких як Німеччина, Франція, те, що супермаркети працюють кожен день. Так, в неділю вони працюють трохи е, скорочено, тобто там да, десь до четвертої, мабуть, години. Але вони працюють кожен день. І у вас немає ніяких проблем, що ви залишилися перед вихідними без їжі і немає де чого купити. Ціни, в принципі, прийнятні, плюс-мінус, нема такого, що дуже дорого чи дуже дешево. Єдине, що в мене не розумію чому, тут дуже мало риби, незважаючи на те, що це острів.
Британська освіта є, вважається одною з найкращих у світі. При цьому е, її вартість не є такою занадто високою, як, наприклад, у Штатах, де університети якої являються найкращими у світі, але й, мабуть, найдорожчими. Коли ми ходили в коледж, вчились в коледжі, у нас були викладачі, там приходили на якийсь день відкритих двері, дверей, приходила викладачка, е, якщо я правильно розумію, з Канади, чи а, зі Штатів, яка викладала в, у нас в коледжі. Е, сказала, що в неї є подруга з Канади, є подруга з Австралії, і всі вони приїхали сюди для того, щоб отримати е, освіту. Тобто через, через те, що тут вона доступна. Е, мої діти в Україні, скажімо прямо, не були в захваті від системи освіти. Тут вони, дякую Богу, дякую дітям, вчаться, їм подобається. Ми отрим... Вартість навчання в університеті складає дев'ять з половиною тисяч фунтів на рік. І на це можна отримати державний кредит. Тобто ти вчишся, за тебе платить як там, спеціальний фонд, і потім, коли ти отримаєш ступінь, після того, як ти підеш працювати, ти, коли ти підеш працювати, то ті, і, і твоя зарплата перевищить якийсь там рівень, не пам'ятаю скільки там, чи двадцять тисяч фунтів на, на рік, чи що, щось таке. І тільки після цього з тебе почнуть кожен місяць знімати е, плату за навчання, там, на яку розтягнуть там, чи то на п'ятнадцять, чи то на двадцять років. Тобто, в принципі, система просто шикарна. Так, я знаю, що в Європі є безкоштовна вища освіта, ну, але ми не в Європі, тут система така. В коледжі тут взагалі безкоштовне, на відміну від, <laughs> навіть візьмемо Україну, і е, облаштування коледжів тут просто, ну, тут не порівняти. В тому коледжі, що ми були, при тому, що це, це в нас такий не дуже прям популярний район, в тому коледжі і те було все обладнане, там були просто шикарні класи по всіх напрямках, що вони предоставляють навчання. Ну просто там станки, обладнання, там є куча комп'ютерів, ну просто все. І, і, і для дітей, тобто це все безкоштовно. Вероніка закінчила курс у своєму коледжі з відзнакою. Син не вчився в коледжі, він пішов зразу до університету. На що шкільної освіти не скажу, тому що коли ми приїхали, був кінець року, всі готувалися до здачі екзаменів, ніхто дуже особливо нашими дітьми займатися не хотів, бо там було два чи три місяці. Тобто шкільна освіта пройшла якось повз нас, і за неї я сказати не можу нічого.
З безпекою теж неоднозначно. З одного боку, тут є просто шалений контроль за будь-чим, що схоже на зброю. Ну, <laughs> як на зброю? Тут під треба, ти, якщо ти йдеш до магазину і хочеш купити там просто кухонний ніж, по-перше, вони так не лежать у, у доступі, там треба десь когось просити. По-друге, то, до тебе викличуть менеджера, він подивиться в твої чесні очі, не знаю, що він там побачить. З іншого боку, є певні проблеми з кількістю е, іммігрантів, які тут знаходяться, і з тим, е, з тою напругою у суспільстві, яка у зв'язку з цим є. Е, тобто, наприклад, кілька днів тому в нас був жахливий случай, коли е, прийшов хлопець на якийсь там е, танцювальний конкурс з ножем, вбив трьох е, дівчат та ще кількох е, там поранив. І на тлі, на, на тлі цього, на тлі незадоволення міграційною політикою, були дуже е, сильні заворушення по всій Великобританії. І, в принципі, це показує, що ситуація з безпекою не така вже й райдужна. Але, тим не менш, е, е, всю ніч люди гуляють по місту, там гуляють, ніхто нічого не, не боїться. Тобто, в принципі, не знаю, а, отже, дуже це все теж залежить від району. Тобто, мабуть, є райони, в яких це взагалі не треба робити, але, в принципі, ситуація більш-менш нічого. Щиро дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисне та цікаве. Пам'ятайте, що кожному воздасться по лайках його. Щасти!